Пане Максим, зараз будемо їхати, поговоримо про транспорт ще, добре?
Конечно, конечно.
Угу.
О, це взагалі моя улюблена тема.
Улюблена тема?
Ми вже навіть зробили окрему аналітику. Вона називається «Міф про метро на Троєщину». Це про те, що весь цей час мешканців Троєщини і Деснянського району загалом обманювали. Метро на Троєщину неможливе. Ну, як то так, якщо там грубо сказати, якщо ввалити всі гроші світу, можна на Марсі побудувати, я не знаю, басейн, да? Теплий. Але він буде дуже неефективним. Так само і тут. Якщо витратити умовно 2-5 мільярдів євро, теоретично метро можливе на Троєщину, ну просто треба буде знести якісь будинки, бо фінального проекту ж нема. Нещодавно Київрада намагалася розглядати запит на кредит до міжнародних партнерів, щоб отримати майже 2 мільярда євро на там якусь частину добудови метро на Троєщину, яка вже будується 40 років. А нинішній мер нам вже обіцяв багато разів, що буде метро на Троєщину, що це буде відбуватися. Так от ситуація в тому, що нема проекту, а гроші від якихось міжнародних партнерів вимагають. І навіть а до того не спромоглися освоїти навіть невеликий бюджет 36 мільйонів доларів на добудову швидкісного трамваю від вокзальної площі до спортивної площі. Світовий банк не виділив, бо місцева влада профукала нормально все взяти, оформити і так далі. Отже, повертаємось до того, що теоретично, ну там за дуже-дуже великі гроші це можна зробити, але зараз під час військового стану, під час відновлення країни, вже точно буде не на часі будувати метро.